Крісло нерозкладне Марсель, в наявності кількість дві штуки. В доповненні окремо йде диван, який можна побачити в огляді далі у відео. Крісло має металеві високі ніжки, за рахунок цього ергономічна форма підкреслює інтер'єр будь-якої кімнати. Ширина дев'яносто сім, а глибина посадкового місця також має такий розмір. Диван Марсель також можна придбати для доповнення таких крісел по довжині двісті два сантиметри. Всім відома розкладка, книжечка. Вирізняє ці моделі якість тканини, а також простота у використанні. Потрібне спальне місце не проблема, диван Марсель розкладний і підходить для щоденного сну. Його розміри метр п'ятнадцять на метр дев'яносто. Диван пружній та комфортній, має високе гарне наповнення і велику нішу для зберігання білизни. Купуйте комплект разом або окремо в магазині «Меблі Оскар» по вулиці Переяславська, сімдесят два.